Вітаю вас, шановні рівняни. Ми продовжуємо цикл юридичних телепередач. І з вами я, адвокат, арбітражний керуючий Олександр Чепелюк та телепередача «Швидка юридична допомога» з адвокатським об'єднанням «Скорпіон». І сьогодні ми поговоримо про те, що хвилює кожного, хто має сусідів. А сусіди у нас бувають різні: хтось як родина, а хтось як опонент. Конституцією України та Цивільним кодексом України закріплено право власності, однак власник не може використовувати право власності на шкоду правам, свободам та гідності громадян, інтересам суспільства, погіршувати екологічну ситуацію та природні якості землі. Тому можна дійти висновку, що власник має право володіти своїм майном, але не повинен порушувати права інших, у тому числі сусідів. Якщо коротко, твоя свобода закінчується там, де починається чужа огорожа. Перейдемо до аналізу ситуацій, які можуть скластися із кожним. Сусід слухає музику надто гучно по ночах. Говорити марно, що робити, окрім того, щоб співати разом з ним. Ніч для сну. Закон України про систему громадського здоров'я передбачає, що із 22 години вечора до 8 години ранку забороняється гучний спів, гучні звуки, вигуки, користування звуковідтворювальною апаратурою та іншими джерелами побутового шуму на наступних об'єктах: у приміщеннях житлових будинків і на прибудинкових територіях, у приміщеннях закладів охорони здоров'я, санаторно-курортних закладів, закладів соціального захисту населення, надавачів соціальних послуг, закладів освіти, культури, у приміщеннях готелів і гуртожитків, у приміщеннях закладів громадського харчування, торгівлі, побутового обслуговування, розважального та грального бізнесу, розташованих у межах населених пунктах, у приміщеннях інших будівель і споруд, в яких постійно чи тимчасово перебувають люди, на територіях парків, скверів, зон відпочинку, розташованих на території мікрорайонів і груп житлових будинків. Здійснювати ремонтні роботи заборонено у робочі дні з 21 години вечора до 8 години ранку, у святкові та неробочі дні цілодобово. При цьому власник або орендар приміщень, в яких передбачається проведення ремонтних робіт, зобов'язаний повідомити мешканців прилеглих квартир про початок таких робіт. За згодою мешканців усіх прилеглих квартир ремонтні та будівельні роботи можуть проводитись також у святкові та неробочі дні. Якщо ж все-таки сусіди порушують ваш спокій ремонтом з 21 години вечора по 8 годину ранку чи з 22 години вечора по 8 годину ранку ви почули гучні співи чи інші звуки, користування звуковідтворювальною апаратурою та іншими джерелами побутового шуму, ви маєте право викликати поліцію, які повинні прибути на ваш виклик та скласти протокол за статтею 182 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме щодо порушення вимог законодавчих та інших нормативно-правових актів щодо захисту населення від шкідливого впливу шуму чи правил додержання тиші в населених пунктах і громадських місцях. Відповідно до вищезазначеної статті, відповідальність тягне за собою попередження або накладення штрафу на громадян від 85 до 255 гривень, на посадових осіб та громадян суб'єктів господарської діяльності від 255 гривень до 510 гривень. Особу, яку протягом року було піддано адміністративному стягненню за таке правопорушення, очікує штраф у розмірі від 255 гривень до 510 гривень із конфіскацією звуковідтворювальної апаратури, піротехніки, інших предметів порушення тиші або без такої. І на посадових осіб та громадян суб'єктів господарської діяльності від 850 гривень до 1700 гривень із конфіскацією звуковідтворювальної апаратури, піротехнічних засобів, інших предметів порушення тиші. Сусід поставив паркан, і тепер я паркуюсь в сусідньому селі. Що ж з цим робити? Потрібно перевірити межі ділянки офіційно у кадастрі. Якщо він вийшов за межі ділянки, ви можете вимагати прибрати паркан. Якщо добровільно не захоче, в такому разі потрібно звертатися із позовом до суду. Якщо ж відмічається агресивна поведінка сусідів і добросусідські розмови не допомагають, щоб не втягуватись у конфлікт і найефективнішим способом зупинити агресію, варто буде викликати поліцію за номером 102. Тим більше, якщо є загроза життю, здоров'ю або майну. Також ви можете звернутися із заявою до дільничого або відділку поліції. Самостійно фіксувати докази – це відеофіксація, свідки, фото, медичні довідки, якщо були тілесні ушкодження чи навіть психологічний тиск, що вплинуло на ваше психічне здоров'я. У разі вчинення злочину, а саме погроза вбивством, нанесення тілесних ушкоджень, порушення недоторканності житла, хуліганство, якщо дії носять грубий характер і супроводжуються особливою зухвалістю, звертайтеся із заявою до поліції негайно. Якщо поліція не реагує, звертайтеся із скаргою до органів прокуратури або управління внутрішньої безпеки поліції. Внаслідок незаконних дій ви маєте право отримати відшкодування моральної шкоди. Якщо поведінка сусідів викликала у вас сильний стрес, приниження чи психологічну шкоду, ви маєте право подати цивільний позов про моральну компенсацію. Зазвичай від 5 до 10 тисяч гривень і більше, залежно від ситуації.
Додати до позову медичні висновки, фото-відеофіксацію, свідчення свідків. Конфлікти з сусідами – це реальність, але головне не перетворювати їх на війну. Закон на вашому боці, якщо діяти розумно, без емоцій і без фізичного впливу. Як бачимо, навіть найдрібніший побутовий конфлікт може дійти до суду. А може й не дійти, якщо ми всі трохи знизимо градус і говоритимемо з повагою та будемо толерантними один до одного. Сусідів не обирають, але з ними потрібно жити. А в сучасних умовах краще свій войовничий настрій спрямовувати на допомогу нашим захисникам, і тоді часу конфліктувати із сусідами не буде. І пам'ятайте, знати свої права – це не скандалити, а захищати себе культурно і згідно закону. Побачимось у наступному випуску. І пам'ятайте, коли мовчить совість, говорить закон, а ми перекладаємо це на просту мову. Знайте свої права та підвищуйте свою правосвідомість. Також хочу нагадати, що ви можете самі запропонувати тему, яка вас цікавить. Для цього на Facebook-сторінці Адвокатського об'єднання «Скорпіон» або Facebook-сторінці чи Instagram-сторінці каналу Рівне 1 під відео ви можете залишити свій коментар з тим чи іншим питанням, яке вас цікавить. Звертаю вашу увагу на те, що актуальність інформації дійсна на момент виходу телепередачі та важливо аналізувати кожен окремий випадок та під нього підбирати ті чи інші норми чинного законодавства. Сподіваюся, що ми були корисними для вас сьогодні. З вами був адвокат, арбітражний керуючий, партнер адвокатського об'єднання «Скорпіон» Олександр Чепелюк та телепередача «Швидка юридична допомога» з адвокатським об'єднанням «Скорпіон». За більш детальною інформацією з озвученої тематики та для запису на консультацію звертайтесь за номерами телефону 067 360 19 91 або 098 956 97 98. Допомагайте нашим захисникам. Слава Збройним силам України!